Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я покажу вам невеличке замовлення з сайту Eva. Зовсім невелике, то купила там те, що мені прям потрібно було терміново докупити. І покажу, який мені такий невеличкий подаруночок прийшов від бренду Ln Pro. Тому давайте швиденько пробіжуся, покажу, що до чого. Так, по-перше, замовила ось такий крем для обличчя. Це в нас Владіком якийсь бренд, виробник місто Київ. Так, це у нас крем для обличчя зволожуючий, денний для всіх типів шкіри з SPF 15 50 мл. Ось такий крем. Ціни буду тут вставляти, щоб зараз по чеку не шукати. Так, далі. Далі в нас декоративна косметика. Коли я робила замовлення, ще продовжувалась, ну, можна сказати, вже закінчувалась акція на LCF, де 2 дорівнює 4. Ви замовляєте 4 продукти, але 2 продукти з найменшою ціною йдуть в подарунок. Тому я все-таки замовила ще те, що я хотіла, деякі продукти вже давно на них дивилася, деякі новинки. Отже, по-перше, ось така палетка хайлайтерів з такими сердечками, серія Love Moments. Ну, знаєте, ну прям дуже давно я дивилася на цю палетку, дуже давно, ну, знаєте, багато раз закидала її в корзину, потім назад прибирала, думаю, ну нащо, в мене є хайлайтери, але все-таки я вирішила замовити. Так, ось так вони виглядають. Так, і давайте посвотчимо. Я ще не свотчила, я ще не знаю. Так, ну вони такі рихленькі, знаєте, такі. Мені подобається, що тут є і рожевий хайлайтер. Я люблю, якщо чесно, таке. Ага, так, отже, ось де свотч. Я не знаю, буде видно чи ні. Золотий, рожевий і ось такий срібний, такий світлий. Ну, прям дуже гарно. Ось цей рожевий. <laughs> Так, це незвично для хайлайтера, але, повторюсь, я люблю щось таке незвичне в макіяжах. І знаєте, тут такий <laughs> великий об'єм, напевно. Так, де в нас тут десь пишуть.
Маса 20 грамів. Це, я думаю, ну дуже надовго мені вистачить цієї палетки. Але я прям задоволена. Так, далі. А до речі, ось цей нижній хайлайтер, він на камеру, я не знаю, вам передається чи ні, він такий, знаєте, навіть якийсь персиково-рожевий якийсь такий. Щось цікаве, такого в мене точно немає хайлайтеру в такому відтінку. Так, далі. І ще один продукт. Він не так давно з'явився в бренду LCF, але також я дивилась, дивилась, замовляти чи ні, все-таки замовила. Це ось така підводка, також Love Moments серія, це коричнева. Я бачила огляд на неї в Марії, в Маші MG Makeup, якось так канал її називається, я дивлюся її, мені подобається, вона там також такі креативні макіяжі робить. То вона там також робила огляд на цю підводку, вона їй сподобалась. І я вирішила, що, знаєте, мені також потрібно. Знаєте, що мені ще подобається? Що я зняла плівку, але ось ця вся інформація, вона саме наклеєна на упакуванні. І мені це дуже подобається, що все залишається, а не знімається з плівкою. Так. Ага, ось такий пензлик. І давайте зараз зробимо свотч. Ага. Пензлик, він такий твердуватий, він не гнеться. І ось такий колір, такий, ну, от, ну, реально коричневий. Це не такий, як, знаєте, що наче коричневий, але він більше до чорного. А це прям видно, що це коричневий. Ну, цікаво, потрібно буде тестувати, але я задоволена, тому що в мене прям, знаєте, такого не підводки, не такого олівця, що от прям коричневого немає. Є більш такий до чорного. Так, далі. Далі ще захотіла спробувати ось такий механічний олівчик для брів.
Хоча в мене є, але ну, саме від LCF немає, і мені, от, знаєте, стало цікаво, тому що я, можна сказати, нещодавно тільки відкрила для себе ось такі олівчики механічні, мікро для брів. Раніше якось користувалась або тушами для брів кольоровими, чи прозорими, або тінями. Так, не хочу зніматись плівка. А після того, як спробувала саме ось отакий варіант оформлення брів, то мені прям сподобалось. Так. І давайте подивимось. Щіточка ось така йде. Ну, як, в принципі, стандартно у всіх таких олівчиках. Так, і ось такий сам олівчик. В мене в відтінку, так, першому, начебто, інформація залишилась на упакуванні, на плівки тон 01. Ну, знаєте, такий також він тверденько так малює. Ось такий колір. Ну, не знаю. Можливо, він буде мені засвітлий. Я чомусь думала, що другий відтінок буде занадто темний, взяла перший, але він, напевно, не дуже мені підійде. Ну, побачимо, потрібно буде саме спробувати нафарбувати брови, і вже потім буде більш зрозуміло, підходить мені відтінок чи ні. Так, і ще взяла один засіб, це із новинок, це серія їхня Art Collection, ця, що нещодавно вийшла. Я там, в принципі, все, що хотіла, в принципі, замовила, але потім пізніше трохи ще в них з'явився гелевий олівчик для губ, також там підводка іще з'явилась, і це з останнього. І ще, якщо не помиляюсь, туш із глітером. Ну, туш з глітером і підводка якось не зацікавила, а ось гелевий олівчик для губ зацікавив, тому що мені цікаво порівняти. Ось так виглядає він. Це відтінок, так, знову ж залишилось на упакуванні. Тон 5. Цікаво порівняти з олівчиками від Ln Pro, від LAMEL.
Ну, по тому, як зараз він наноситься, то він, знаєте, такий доволі м'якенький, як і Ln Pro. Потрібно буде протестувати, як буде на стійкість. Відтінок такий. В принципі, мені якраз буде він гарно під багато які мої помади. Тому поки що мені подобається цей олівчик. Так, і це все. Ну, як я казала, невеличке замовлення. Я якось велике замовлення прям не роблю. Так, і тепер давайте покажу вам, що мені бренд Ln Pro прислав в подарунок. Я проходила по програмі амбасадорів. Зараз якось не зрозуміло, вони якось сказали, що вони закривають цю програму, але сторінка так і далі є, як і була, вона не закрилася, я й далі там заробляю бали, хоча там вже немає ніяких саме ну, завдань від Ln Pro, що там потрібно щось відзняти, якийсь контент, такого вже вони не виставляють, і подарунків також всі прибрали, але там за дії, там якісь коментарі, все, то там ще можна заробляти бали. Не знаю, <laughs> що воно буде далі, можливо, відновлять цю програму, чи, ну, не знаю. Але я все-таки далі збираю бали. І там можна було за ті бали, які в мене були, можна було вибрати подарунки. У мене не сильно багато балів, якщо чесно, було, тому що я на самому початку то трохи не зрозуміла цю програму і впустила шанс саме заробити більше балів. Але все-таки я могла вибрати або набір помад, або набір для брів. Або те, або те. На <laughs> два не виходило в мене. Ну, і я вирішила для брів якось не захотіла, тому що в мене все-таки від Ln Pro є продукти для брів, на що мені так багато. А саме помади я люблю, і саме таких помад у мене я ще собі не купувала, не тестувала. Тому мені прислали ось набір із ось таких чотирьох помад. Це зволожуючі помади. В мене є і матова помада, я сама собі купувала в одному відтінку, а це зволожуючі. Отже, в мене в яких відтінках? Відтінок 101, так, напевно, не буде зараз видно. 101 Mocha Nude. Цей відтінок я зараз відкрию і просвочу, тому що я його собі залишаю. Також відтінок 102 Це в нас Soft Coral. Це буде на подаруночок ця помада, тому я не буду відкривати, свотчити. 103 Light Caramel. Також на подарунок буде. Ну, бо мені не потрібно скільки багато помад однієї серії, можна сказати. І 105 відтінок Cream Rose. Цю також я залишаю собі, тому ось ці дві я зараз розпакую і посвотчу. Ну, я бачила багато в інтернеті відгуків, свотчів на 101 відтінок і на 104. Але 104-го тут немає, а 101 є, тому я вирішила собі його взяти. Так, отже, ось так виглядає пакування, таке прям дуже гарне, дуже, так, знаєте, по-дорогому. Так, ось так виглядає в стіку. І давайте посвотчимо. Знаєте, така прям текстура, дуже така зволожуюча. Видно таке сяйво. І, ну, відтінок такий, знаєте, не скажу, що мега пігментований. Так, якщо нашаровувати, як я це зробила, то такий більш-менш. А якщо там, знаєте, в один шар, то це зовсім такий невагомий, можна сказати, відтіночок. В принципі, думаю, що мені повинен сподобатись цей відтінок, такий він ніжний, повсякденний. Так, і другий відтінок, який я собі залишаю, 105-й Cream Rose. Це повинен бути такий більш темніший. Я так зрозуміла. Ага, ось так виглядає так. Це вже більш такий темний відтінок. Угу. Ну, цей іде вже такий, знаєте, в червоний відтінок, але такий не класичний червоний, а такий більш в рожевий.
Ну, такі не на кожен день, але думаю, що також мені сподобається. Під мій колір обличчя, під колір волосся, то такі відтінки мені, в принципі, підходять. Тому ось такі відтіночки я собі залишаю в колекцію. <laughs> Дуже багато в мене вже на початку 25-го року помад з'явилося, хоча я казала, потрібно ті закінчувати, що є, але ну не можу я втриматись. Тому ось такі в мене ось таке замовлення, ось такий подаруночок. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, що ні з цих продуктів. Буде дуже цікаво почитати. Я в описі під відео залишу назву, залишу посилання на ці продукти. Зможете перейти, подивитись, придбати, якщо вас зацікавило. Залишу посилання на свій інстаграм, на телеграм-канал. Також переходьте. Ну, а ми вже побачимось в наступних відео. Всім дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене, підтримуєте і коментарем, і лайком, і підпискою. Найтакі відданіші підписниці навіть підтримують подарунками. Дуже-дуже вам дякую за вашу активність і побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!